Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. У нас сьогодні п'ятниця, дванадцяте травня, якщо я не помиляюсь. І я вийшла ось на свій город, який отам моя хата. І тут у нас ще є город. І покажу вам, що в минулому році було виорано аж до верху. В цьому році я вже залишила, щоб там була трава, і підсіяла трохи трави, і видно, що з правої сторони там трава така, видно, що я підсівала, а з лівої сторони більше такого всякого самосіву, якогось буряну. Але нічого, воно мені не помішає, я буду собі косити. І е, трава мені потрібна для мульчування, ну, можна там підкинути трохи курям. Ось. І все, що я виполюю, це я теж викидую курям. Вони мають де ритися, тому що вони в мене в загороді. Е, тут е, з е, самого краю посаджена кукурудза, і сьогодні ми посадили картоплю. А тут вже де ось такі будуть рядочки, це я хочу посадити кормовий буряк і рядок червоного буряка і моркву. Тут, де в мене натягнутий шнур, там я хочу ряд посадити квасолі <clears throat> такої тичної. І тут у мене ще є ось така територія, бачите, ось тут. То я посажу кабачки і щось таке, а от там з самого переді, де ось це, бачите, такі глиби, там ніколи нічого не садиться, тому що не знаю, що можна зробити. Навіть сам тракторист не може там добре виорати, не знаю, що, як колись тут користувались цим городом, бо це, власне, і не наш город, просто ми ним користуємося, бо ближче до хати, а не далеко, десь ось там в полі. Ну, там у нас є в полі ще багато городу. Ось. І погода в нас сьогодні до обіду було гарне сонечко, а зараз вже пасмурно. І покажу вам зразу, я принесла з собою, що буду, що буду висаджувати. Тут висаджу. Дивіться, купила ось такого буряка кормового. Це виробник Польща. Гарний такий великий, буду старатись висівати не густо. Дивіться, який він гарненький. Буду висівати не густо, щоб багато потім не прополювати.
Також взяла ось таку циліндру. Я люблю такий подовгастий бурячок, я думаю, всі знають його. Ось, то теж посію. Отак. Що ще в нас сьогодні? Ще висію насіння ось таких кабачків. Вони ранньо стиглі. Гібрид, до речі. Ось тут на полі я висію гібрид, насіння і так збирати не буду. Ну і нехай якось так буде. Ще у мене є ось такий кущовий алігатор. Я теж висію, тому що в мене там вже на подвір'ї немає місця, а тут я висію, думаю, <clears throat> буде нормально. От також ось такий буряк опольський, він теж такий подовгастий. Ось такої форми подовгастої, я такий люблю, а це середньостиглий сорт, але я все мішаю і буде так. Морква каротель середньостигла, теж висію цю моркву і ось таку королеву осені. Королеву осені я висіваю, я люблю ось цю, о, все в мене падає, люблю ось цю королеву осені. Ось так. Так що такий у мене на сьогодні фронт роботи. Я надіюсь, що я справлюся. От. І буду собі помаленьку висівати. Зараз у нас друга година дня. До вечора маю багато часу, тож встигну, думаю, все зробити. На цьому буду закінчувати своє таке відео. Вам бажаю мирного неба над головою. Дякую, що ви зі мною. До наступної зустрічі, друзі. Всім па-па!